Було скрито. Хотіла ще дуже доречно звернути увагу на стінку з цієї сторони. Як їм не втрапити в таку халепу, як ми? Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні на порядку денному у нас, як завжди, багато роботи, тому заварюйте каву, заварюйте чай, хто бере пивко, вміщуйтесь позручніше. Тому що я знаю, що всі люблять дивитися, як працює хтось, а ви тільки за цим спостерігаєте. У нас сьогодні на порядку денному трішки вже затуляти оцю ось дірку. Зима на носі, не хочеться, щоб сніг зруйнував те, що є наразі. Що в нас на порядку денному? Так, отой кут, який дуже такий, ну, воно пішло тут і по тріщинам, воно все видно. Там був такий коментар, що можна поскріплювати жалізом і все буде добре. Але насправді, бачите, воно не рівно. Тобто є здвиги і його потрібно перекласти. Тобто оце все зараз розкриється, оце все обереться, тому що все одно воно буде найматися люди, які будуть оце ось переробляти. Ну і тут буде трішки така зміна, не так, як зараз. Тому не забувайте на нас підписуватися і не забувайте, що в нас є телеграм-канал, в якому ви можете взагалі без питань спілкуватися, радитись або щось продавати.
Ну що, як то кажуть, почни розбирати, побачиш дуже багато недоліків, так? Так само ось і в нас. При огляді ви цього не побачите, поки не почнете щось розбирати і щось переробляти. Так само, як у нашому випадку. От дивіться, яка хрінь. Тут, виходить, було вікно, яке випало. Тут повністю ось видно зразу, що осколкове йде влучання. Повністю все поотходило. Тобто оця вся сторона тепер, оця ось також, треба її розбирати, оце ось все, і повністю також переробляти. Дивіться, тут повністю вони знали, що тут воно ось отака фігня, бачите? Того, що воно тут повністю все потріскане. Я знаю, що цей господар дивиться відео наші, бо він писав у Viber. Вам оце не соромно, ні? Можна було би сказати, що у вас є отакі ось потаємні хріні, там, де повністю треба розбирати, ну, оця ось мансандра, як її там правильно, да? Та, що вважалася в них, ну вона повністю зруйнована. Тобто оцей весь повністю кут треба переробляти. Якби дуже неприємно, але це на совісті деяких людей. І я знаю, що таким людям це повертається <laughs> в 10 разів більше. Ну, це тільки час, раніше чи пізніше, але все одно воно все повертається. Тож немає чого робити зло, робіть добро і буде вам добро. Самі бачите, що в нас тут тепер робиться. Як то кажеться, хотілося швиденько це все переробити, аж ні. О, красотень.
Вітя, йди прикрий.
Проводиться далі демонтаж того, що було скрито. Повністю все, як бачите, ДВПшкою обшито, закручено саморізами, от такими штучками. Ну і відповідно ж приховане те, що тут повністю.
Ну, ось було видно, що вікно стояло.
Що тут воно було пошкодження повністю, це взагалі було вікно. Пошкодження суттєве, так як повністю оця ось вся стіна, воно відійшло. Ось бачите, піною, ну це все видно, що воно було приховане. Повністю доски зроблені, нашите ДСП, ДВП тоненьке. Ну і все оце ось пошкодження оцієї повністю сторони, воно приховане. Демонтаж пройшов. Що можу сказати? Можу сказати, що все робилося на швидкоруч. Оці ось дощечки, палички, як бачите, ліпилося, з чого попало, аби тільки швидше його якось заліпити, якось заховати, щоб не було цього всього видно. Самі бачите, в якому воно стані повністю. Да, ось валялася така ось чорна дощечка, розпиляли саморізами, повкручували, ну і поверху ДВПшкою це все заліпилося, щоб не було видно, що повністю оце все, ну, воно не придатне до житла, тільки повністю оце переробляти.
Вітя, зайди сюди, притримай.
Ні, тут все нормально.
Ну що, в таку халепу втрапили. Тепер взагалі хто зна що робити, тому що на оце все треба не тільки час, але потребує ще таких значних коштів, яких ми наразі не маємо. Тепер взиму як іти? Ну, це взагалі. Можливо, хтось якусь пораду дасть, можливо, <laughs> хтось нам сюди строїтелів підкине. Фух. Ну і хочу наостанок звернутися до Савчик Геннадій, Олена Іванова. Респект, провірять, покупать, все вмієте, ховати он свої недоліки, засранці теж вмієте. Ну то таке. Земля кругла.
Все буде добре.
Все буде добре, обов'язково. Всім па-па. Хотіла ще дуже доречно звернути увагу на стінку з цієї сторони. Як бачите, вона взагалі жодних таких пошкоджень або взагалі чогось немає, так? Вона зароблена повністю. Якби вона, ну, чорнова отака ось штукатурка повністю виведена. Тут не видно, що там вікно, чи щось забите, щось поламане, не видно, да? Щось мене телефон не хоче знімати. О. А ось з приводу тут, ось бачите, ми коли вчора ось обдивлялися, ми побачили, що тут ось є пошкодження від осколків, а тут немає. Тобто ми <laughs> вже зробили висновки самі по тому, що воно вже було зроблено швиденько. А, і знизу, он, бачу, теж є. Офігеть. Ну, а тут його немає, бачите. Тому будь-яких пошкоджень з цієї сторони будинку взагалі видно не було. Але якщо ж, ну, відповідно, зайти всередину і те, що ми розкрутили ту фанеру, видно, що сталося те, що маємо наразі, того, що ми взагалі не бачили. І, ну, як ми б його побачили, це треба повністю всі стіни тоді розкрутити, щоб побачити десь якісь недоліки.
Ще одне забулася сказати з приводу даху. Тоді нам казали, що треба все перевіряти з даху і до самого низу, так? А як ви скажете перевіряти ось такі приховані пошкодження будинку, якщо вони повністю закриті, закручені, це ходити по всім кімнатам, все щось відкручувати чи як? Ну, це я не те, що там для себе, для нас вже все видно, як воно зруйноване, що ну, повністю це не підлягає вже навіть якоїсь скріплення чи чогось. Його повністю треба оця ось, бачите, так, кут, який треба зносити і заново це робити. Просто для людей, які будуть на майбутнє купляти собі будинок приватний, як їм не втрапити в таку халепу, як ми. Можливо, хтось порадить іншим людям, якусь таку доцільну пораду дасть.